Вітаємо вас на каналі Stepan Perig, новий день і нові автомобілі. Сьогодні до вашої уваги Volkswagen Caravelle дві тисячі дев'ятнадцятих років, всі з двохлітровими дизельними двигунами, сто десять кіловат, сто п'ятдесят кінських сил, на автоматичних коробках передач та з повним приводом four motion. Пробіги в даних автомобілях оригінальні і дуже класні. Автомобіль має це ж сто дев'яносто, сто вісімдесят і сто сімдесят тисяч пробігу. Також ще в нас в наявності є рестайлінгова Caravelle. А зараз трошки більш детальніше про кожен з автомобілів. Даний автомобіль в нас в довгій базі, тобто вони всі у нас ідуть лонг, на класних титанових дисках, зимова гума на кожному автомобілі. Ось так вони виглядають позаду. Автомобілі всі притоновані, дуже стильно виглядають. По кузову без жодних, в принципі, візуальних зауважень. Ось такі чудові автомобілі. Свіжопригнані, всі з Франції. По кожному автомобілю пройдемось більш детальніше. Цей в нас автомобіль має сто вісімдесят дві тисячі пробігу. Зафіксуйте він-код. Ось так виглядає у нас тут салон. Мультикермо, мультимедіа, трьохзонна кліма. Пробіг сто вісімдесят три тисячі. Позаду є теж клімат. Вони в нас всі семимісні. Трошки двері попідмерзали, бо холодно. Переходимо до другого. Це в нас сто дев'яносто дві тисячі пробігу. дев'ятнадцятий рік. Теж мультикермо, клімат, мультимедіа, сто дев'яносто одна, перепрошую, пробігу. Ось такі салони. То дуже зручні. Це у нас оригінальні пасажири. І перейдемо ще, покажемо третій автомобіль. І третій. Так, все те саме. Мультикермо, клімат трьохзонний, навігація, сто сімдесят вісім тисяч оригінального пробігу. На кожному є віконечка для задніх пасажирів. Вони виконані з двох сторін. От зараз покажемо вам, як в салоні. Всі вони ідентичні. Ось відкриваємо салон і зразу що ми бачимо? У нас є три ряда сидінь. От як ми проходимо на третій ряд. Просторий великий багажний відділ. Також сидіння у нас трансформер, складається, розкладається. Місця вдосталь на кожному вікні. Шторки, зверху клімат, ззаду теж клімат. Ось так автомобіль виглядає попереду.
Дуже зручно переходити з першого ряду на другий. Ось такі класні автомобілі. Технічно вони всі в чудових станах, без жодних зауважень. Всі автомобілі пройшли передпродажну підготовку, тобто масла, фільтра, різні дрібниці технічні, все було тут обслужено і замінено. У всіх є радари дистроніки. Візуально вони всі в чудовому стані. В принципі, різниця між ними тільки трошки в титанових дисках. По суті, і все. Автомобілі всі з оригінальними пробігами, всі сервісовані, готові до тест-драйвів і перевірок. І ось такий красень ще є. Це вже рестайлінгова модель, ось в порівнянні. Це до рестайлінг, це у нас дев'ятнадцятий рік, і рестайлінг двадцятий рік. В нього вже максимальна топова оптика, є дистронік, камера асистентів. Перейдемо в салон, я вам покажу, чим він вже відрізняється. Ось такий у нас тут класний салон, вже нове кермо, віртуальна приборна панель, топова мультимедіа, трьохзонна кліма. У нас він виконаний як восьмимісний, то дуже зручно переходити на третій ряд. Датчик дощу, датчик світла, шторки, заводське тонування, стильні титанові диски. Ну, мега крутий автомобіль. Виглядає просто розкішно. Покажу ще, як виглядає другий ряд. Автомобіль максимально збережений, дуже охайний. Позаду ось тут у нас третя зона клімату. Ось так виглядає вже по-сучасному автомобіль попереду. В їзді дуже комфортний. Тут уже дуже багато ніж, органайзерів, дві Type-C розеточки, функція автопаркування, камера заднього виду. Ну, мега-мега крутий автомобіль. Багажний відділ максимально збережений, ніхто нічого тут не возив. Це сніжок трішки нападав. Тут дуже збережений і охайний автомобіль максимально. Салон у нас трансформер, можемо міняти конфігурацію сидінь, тобто як захочемо. Камера заднього виду, передні, задні парктроніки, також доступні тут у нас кругові. У нас вже йде тут оновлена оптика максимальна.
Ось такі свіженькі, свіженькі автомобілі. На любий, в принципі, смак. По цінах тридцять чотири п'ятсот, ці три. Ви приїжджаєте, вибираєте любий, як кажуть, оптом дешевше. І ціна даного автомобіля сорок одна п'ятсот. Єдиний екземпляр на ринку України рестайлінгова Caravelle в оригіналі. Автомобіль мега круто і стильно виглядає. Кого зацікавили дані автомобілі, звертайтесь за нашими номерами телефону або шукайте на сайті автотрейд крапка карс крапка юа. Всім удачі, всім па-па. Завтра буде новий день і нові класні автомобілі.